Привіт! З другого жовтня по дев'яте жовтня включно стартує trade-in. Довго чекали, бачив, багато людей питали, коли ж цей trade-in. І тут нарешті без ніяких там повідомлень з лопати нам дають його. Я дуже радий, що є така можливість, тому що людей з'явилась голда, в людей з'явилось багато танків, такі як Бренос класних, які можна було б обміняти щось цікавіше. Да? І зараз, і зараз нарешті є така можливість, тому welcome. Як взагалі працює trade-in, показую вам. Заходите в магазин, тут є м, перший слот, програма обміну. Обираєте танк, який вам не подобається, це може бути сто шістдесят вісім ейч, і обираєте той танк, на який ви хотіли б замінити, це міг би бути Somua. Доплачуєте різницю, і вуаля, танк у вас в ангарі. Які б танки я порекомендував би, так би мовити, зробити по цій програмі trade-in? Я хотів би зараз вам показати топ п'ять машин, які я б рекомендував би купити, а вам обирати. Поїхали. Топ п'яте місце це міг би бути Т сорок чотири сто. Чому саме він? Тому що я б рекомендував би його купити на перспективу. п'ятнадцятого жовтня, якщо не помиляюсь, мають його оновити, трішечки апнути, йому додадуть стабілізації, йому зменшать ка де, дадуть пробиття. Якщо не помиляюсь, там до двохсот шістдесяти міліметрів. І типу машинка має бути досить іграбельна. В нього непогана динаміка, в нього є башта, альфа двісті п'ятдесят так маленька, але враховуючи те, що в нього буде шість з половиною секунд стоці, а якщо це буде з досилачем, буде п'ять з половиною, то начебто можна в ньому буде погризатись і щось зробити. Тому на перспективу можна було взяти цей варіант. Далі, четверте місце я рекомендував би. Четверте місце це був би Somua S M, напевно. Чому саме він? Тому що... Тому що танк не підійде для всіх, він класний, в нього класне пробиття, в нього класний барабан на п'ять снарядів по триста дамаги. Але в силу того, що в нього башта там картонна і так далі, то він не всім підійде, і я поставлю його на четверте місце. Рекомендаціон їде, стріляє, достатньо Х П, тому танчик досить непоганий, як для лінії фронту, так і для рандому. Далі, третє місце я рекомендував би взяти E L C дев'яносто. Чому він? Тому що дуже є класний варіант. Наприклад, ви здаєте сто дванадцять, який коштує там до п'яти тисяч голди, доплачуєте до тисячі голди і отримуєте найкращу ЛТ у грі World of Tanks. Класно світить, маленька, непомітна. Ну да, там проблеми з гарматою, стабілізація, але для чого вона їй, якщо вона класно світить і лутає, так би мовити, легенько асист. Тому рекомендаціон топ три був би це E L C even дев'яносто. Далі, далі рекомендую вам купити Altproto Amx тридцять. Чому саме він? Е, максималка шістдесят, він її реально швидко набирає, плюс в нього класна башта, яка має бронювання до трьохсот-чотирьохсот міліметрів, да, і там скоси по двісті п'ятдесят. Але в цілому, враховуючи те, що ви будете грати десь там трошки вище, можливо, за, за противника, він досить буде непогано танкувати. Для лінії фронту танчик шикарний. Також така гармата, як і у Сомі К С М, двісті тридцять два пробиття ПБшкою і триста альфи. Для рандому, для лінії фронту досить непоганий варіант. Ну, окей, для рандому може буде тяжкувато грати проти всяких бурасиків і проти всяких іксемок, умовно, да? Але для лінії фронту рекомендаціон. Ну і в принципі для рандому так, просто треба тут вже дивитись по геймплею, чи підійде вам, вам він чи ні. І топ один, класика жанра, об'єкт сімсот три варіант два. Чому саме він? В ньому є поєднання бронювання, динаміки, м- пробиття непогано на підкалібері, тому, в принципі, на ньому можна як пофармити, так і потанкувати. Танк універсальний і підійде прямо під ці задачі, тому ставлю його на перше місце. Єдині мінуси для мене це КВНи. За такі мінус п'ять треба буде шукати позицію саме для, <clears throat> для нього. І плюс не подобається мені підкалібр. Але якщо звикнути, підналаштуватись під цей танк, то, в принципі, все буде досить непогано. І давайте пройдемось далі по всім танкам. Я скажу свою думку, а ви вже приймете для себе рішення. Далі. сто дванадцятий не актуальний, не беремо. сто двадцять два Т можна купити за бони, голду на нього витрачати я не рекомендую. п'ятдесят прототип також можна було б, якщо вам подобається він, можна було б обміняти на нього, але він продається на постійній основі за голду, тому якщо вам колись його захочеться, то можете його купити там. Чи варто його купувати за trade-in, не знаю. п'ятдесят шість Т П не актуальний, картонний, досить така стабілізація дивна, довге К Д, ні. п'ятдесят Паттон, п'ятдесят дев'ятий, не актуальний, Ягдтігр вісім вісім, маленька альфа, повільний, досить великий, нецікавий. За Amx Proto вже я вам сказав. Далі, Amx C D A досить непоганий варіант, можна розглянути, як, якщо хочете, але він також продається за голду в внутріігровому а, магазині. Amx C D C, знаєте, Amx M чотири продаються за бони, не, не вартує свіч, як то кажуть. А далі, K N X X, маленька альфа, е, великий, картонний, неактуальний. Крайсер можна купити за бони, F C M неактуальний навіть після апу, Сенлак жах, ФВшка те саме, що Amx Centurion Action X, K N Action X точніше.
Йосип шостий, ну, можна подивитись, він льготний, хороше бронювання, да, є проблеми з пробиттям, але якщо гарно вицілювати, то щось можна робити, тому як варіант може підійти. ка пе зе сто п'ять жах, ка ве чотири жах, ка ве п'ять здоровий, пробивають всі, та льготний, але в нього пробиття двісті сімнадцять на голді. Ти до нього, по-перше, не пофармиш, по-друге, тебе будуть просто пробивати всі. А ЛТшка ні, тому що вона здорова, можна купити також за бони, якщо захочеться. Лорейн сорок тонн. Тут можна подумати, якщо ви любитель геймплею, десь там пограти на другій, третій лінії, там на базі, то можна розглянути, в принципі, чому б ні. А, Лоше, Льове, Льовік. Цікавий досить апаратик, але, але на ньому буде тяжко. Да, в нього класне пробиття, так, в нього багато Х П, є КВНи, але він досить повільний і бронювання в нього таке специфічне, також треба буде до нього звикати. Револьвер З старий, за гуся, що можу сказати, на мою думку, один з найкращих льготних танків, але можна розглянути як варіант, чесно. Непогано танкує, але з дев'ятками буде дуже складно. Кажу одразу. Йок за бони можна купити, два п'ять два можна купити за бони. Як варіант, Панзер п'ятдесят вісім Муц. Навіть після апу він не, не те. Шкода двадцять сім жах. СТАшка. Жах, СТГшка, жах. СТРВшка С один. Фармить класно, але треба терпіти на базі. Якщо вам подобається такий геймплей, можете розглянути як варіант. Третій продається за бони, пілот гамно. А, Супер Першинг з маленькою альфою, також до нього багато питань. Патріот, є п'ятка, <clears throat> також можна купити за бони або за рефералку, навіщо на нього витрачать голду. Т тридцять чотири можна купити за жетони, переглядаючи на твічі стріми, також навіщо на нього витрачати голду. А, об, зразок жах за рефералку, дев'яносто два також рефералка. А, ВКшка сто шістдесят вісім рефералка не потрібний. Альпін Тігр за сто одинадцять льготні, але маленьке, маленьке пробиття на ББшки, досить косуваті, тут вибирати вам. А, також можу пройтись по сьомим рівні, я б рекомендував би з сьомих рівнів купити Скорпіона або м, Круп Стейра, непогані варіанти. І шостий рівнів це Type шістдесят чотири, кайфова та, кайфовий танк, Тог два легенда. Якщо вам хочеться якогось фанового геймплею, то можна розглянути. Сушка сто Y непогана, класний Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М як варіант, ну все інше підбирайте під себе. Дякую за перегляд цього відео. Напишіть також в коментарях, який танк ви хочете поміняти, який хочете отримати. Буде цікаво почитати. Також не забувайте протискати вподобайки для контенту. Дуже дякую за те, що ви зі мною. Бережіть себе і до наступного.